Fresh out the house, got the beat. As I ride up and down Martin Luther King Drive, standing tall, looking down. Boys snitching all day, I look around on the block.
Ну що ж, я думаю, ви попали на оце відео з клікбейтної назви C4 200 сил, 400 моменту. Забігаючи наперед, скажу, що це може не зовсім так, тому що вроді як прошивка на 200 сил, 195, 195. Але я його на дизстенді поки що не міряв. Поміряю, потім розкажу. Що це таке? Це мій Citroen C4 2005 року, 2 літри дизель, механіка, заводський VTS. Зразу пояснюю, VTS – це комплектація, VTS – це не обов'язково суперспорт, тому що є VTS 2 літри бензин, є VTS 2 літри бензина 136 сил, є VTS 2 літри бензина RFK, здається, назва мотора, 177 сил з заводу. Про мотори. Ставилось сюди взагалі все, тому що він випускається з 2004 року, може по 2011, 2012, десь таке. Ставили сюди бензинки від атмосферних. Ні, турбовий бензин, до речі, тут не було. Тут тільки дізеля турбові, тому в мене дизель. Бензини 1,4, я не знаю, чи ще ставились. 1,6 атмосферний, стара, добра Ту-5. Максимально безпроблемний мотор, дешевий в обслуговуванні, простий як дошка, всі його знають, нічого в ньому не ламається, ходить він по 300 тисяч, коштує копійки. Бензинки. Ще був 1,6, той що VTI, на 120 сил. Він уйо. Всі це рівно так само знають, тому що це вже нове покоління моторів, розроблених спільно з BMW, оця вся історія, всі це добре знають. 2-літровий бензин. Є 136 сил, самий звичайний, в червоному VTS у пані Віктора. Я на ньому катався. Після мого він такий відчувається більш елітним, якщо так можна його назвати. Він такий спокійний, вроді прискорюється, але без шалу. Є такий самий двохлітровий, EVU 10. Він 177 сил з заводу. Віктор поставив нульовик, зробив вихлоп, без прошивки, без нічого. Заміряв на диностенді, він виплюнув 186 сил кінських. Для Atmo 2 літри непогано, для машини на кожен день взагалі пушка. Ну, тому що є 46, Така мощність знімається з 2,5 літрів. Тому що там є Е46 тих самих років, ну, Е46 трошки старша, окей. Там атмосферний бензин 2,5 літри, він або 170 сил МП, М52, або <clears throat> 192 сили, це вже М54. Тут з 2-літрового 177 сил. І воно їздить, у Віктора пробіг 330, десь щось таке, це його єдина машина, він на ній кожен день їздить, він на ній кожен день навалює. Так само, в принципі, як я. Попри те, що це дізель, всі в коментарях розкажуть, що дізель не для гонок. Хто мене знає, хто зі мною їздить, оця машина, оцей мотор получає до червоного кожен божий день. Нема такого дня, щоб я на ньому катався і не покрутив. Кожен день, без виключення. Я на ньому планую поїхати на трек. Наскільки він готовий до треку, я не знаю. Це покаже практика. Тому що хотілося б ще якийсь інтеркулер. Зараз, поки холодно, він їде прекрасно просто. Коли стане жарко, не знаю, може, йому ще буде бракувати інтеркулера.
Riders on the storm. Into this house we're
Про тюнінг. Все дуже класно. Перше, тоновані фонарі. Друге, спойлер. Третє, вихлоп з нержавійки, <laughs> який мені Віктор обіцяв поправити, тому що він зараз стоїть криво. Ми його тільки недавно зварили. Ладно, це все приколи, жарти. Про тюнінг. Оцей мотор, він і класний, і не класний. Класний, тому що він легко робиться до цих самих 170-180 сил взагалі без найменшого проблему. Навіть я їздив на прошивці, у мене було, я не знаю, плюс-мінус 170 сил. Їздив він досить добре, тому що він був все ще швидший за бензинового VTS, який на стенді виплюнув 186 сил. Він був швидший. Це була моя слабша прошивка. Я їздив з каталізатором, з ДПФом, з ЄГРом, з усім. Проблем не було, їздив не так довго, але люди їздять, з ними все добре. 200 сил вже трошки прикольніша історія, тому що треба вирізати екологію. Тому в мене стоїть пряма труба від турбіни і до самого кінця пряма труба, ніяких, жодного резонатора, жодної банки, нічого нема. Що в ньому? А, що скажу, що прикольне? Прикольне то, що він не ламається, в принципі, ну, тому що все, що я на ньому роблю, це я його або поліпшую, або міняю якісь розхідники, типу сайлентблоків і так далі. Валяється цей мотор на кожному кроці, блок залізобетон, нічого з ним не стається, їздить по 300 тисяч і все з ними прекрасно. Мінуси.
Обмеження. Тому що ваги роблять на 300 сил, димлять як чорні чорти, але вони можуть вижити ці 300 сил. Он стоїть Ібіца, на Ібіцах дуже люблять кататись. З цього мотора 300 сил не зробиш, тому що топливна. Топливні на двохлітрових дизелях, на C4 конкретно, тому що є ще Delphi. Delphi, здається, в C4 не ставився, наскільки я пам'ятаю. Тут ставились або Siemens, або Bosch. В мене стоїть Siemens. Після 230 сил йде обмеження по паливній системі. А міняти форсунки, ТНВД, блок управління – це вже зовсім інша історія. Я в таке входити не хочу. Це моя єдина машина на кожен день, я на ній їжджу на роботу і робити з неї хрен знає, що я не збираюсь. Топливна система, в принципі, могла би бути надійною. Дехто каже, що ненадійна. Єдиний великий мінус, по суті, форсунки дорогі, не ремонтуються. Тому що там п'єзоелементи, які з роками просто втрачають свої властивості, і їх треба міняти. Самих п'єзоелементів не існує, купити їх неможливо, треба купляти цілу форсунку в зборі. Коштує така одна форсунка $250. Я щасливчик, купив 4 нові. До речі, оці всі диностенди, все херня. Тому що я купив, коли збирав мотор, я його перебирав просто по приколу. Коли я перебирав мотор, я поставив сюди 4 форсунки, беушні, ніби в доброму стані, але невідомо, що з ними. Я так на них їздив. Він в мене погано заводився зимою. Я оце шукав причину. Думаю, форсунки. Всі навколо кричать, що це форсунки. Любого дизельщика питаєш, чого машина погано заводиться в мороз. Форсунки. 100% форсунки. Без варіантів. Зняв форсунки. До речі, витягаються вони 15 хвилин. Я готовий наспір за півгодини зняти, поставити. Відвіз форсунки на стенд. Стенд показав, що жодна не пройшла тесту. Вони всі нижче норми. Думаю, блін, ну якась фігня, але якщо стенд так показав, ну, значить херня, ну, значить треба нові. Добре, куплю 4 нові. Я ж на цю машину не жмочуся, я її планую навалювати, тому купив 4 нові. Поставив 4 нові, 0 ефекту. Абсолютно. 0 результату. Я не замітив навіть мінімальної різниці в роботі мотора. То, як він працює на холостих, то, як він прискорюється, то, як він тримає на нагрузку. Нічого не змінилося. Абсолютно. І оце перевірка на стенді.
Нам виключили світло, але дозняти ми хочемо, тому я продовжу свій монолог. 1,6 дизель, він є, він існує, він хороший, він гірший, ніж 2 літри. Все. Він так само легко ремонтується, більш-менш. Він так само в міру безпроблемний. Можна купляти, їздити сміло. Що я в ньому зробив за 1,5 роки приблизно? Перед всіма тюнінгами тормоза, тому що з заводу тут стоять 302 мм, в дизельних VTS стоять 302 мм. Я поставив сюди 273, здається, міліметри. Я поставив менші тормоза. Чого? Бо я сюди купив суперлегкі диски, я планую на ньому їхати на трек і так далі. Але, попри те, що я купив менші тормоза, я купив диски Brembo Max, колодки тормозні я купив Brembo Extra. Космос. Різниця взагалі, інший світ. Він набагато краще почав тормозити. Він, в принципі, тормозив добре, тому що французи, вони завжди робили добрі тормоза. Якщо якісь інші марки роблять завжди добрі потужні мотори, французи завжди робили добрі тормоза, тому що в 407-му, вибачте, сімейний універсал, у ньому 170 сил нещасних, у ньому стоять двохциліндрові 330 мм. Це більше, ніж, не знаю, Е36, М3, наприклад. А це просто звичайний автомобіль, на якому їздять до роботи, більшість навіть не знає, як воно може тормозити. А воно тормозить дуже люто. Кому ця машина, в принципі, могла би підійти, а кому вона не підійде? Такі, як в мене, в хорошій комплектації, з дволітровим дизельним мотором, на прошивці, для молодих пацанчиків, які не бояться складностей, тому що якщо ти хочеш купити машину, на ній їздити і взагалі нічого в ній не робити, купи Seat Leon, купи Toyota, не знаю, що-небудь. Тут серйозних поломок нема. Таке, що прям мотор розвалився, це дуже рідко. Поршень проплавлений, розбитий, тому свідок. Я зараз покажу. О, надійність дизельних моторів французьких. Бензинова має бути Honda, а француз дизельний. Оце їздило рік. Машина своїм ходом заїхала в гараж, ми її купили під ремонт, вона диміла на холодну. Потім прогрівалася, їхала нормально. Оце, це що? Вона так їздила. Ми її розібрали, і воно навіть не задрало особо циліндри. В принципі, там можна було навіть поміняти поршень, і воно би далі їздило. Але нащо міняти поршень, якщо мотор коштує, в принципі, копійки. Що мені дуже подобається в цих машинах, причому це на 99% французів, отак воно зроблено.
І воно так завжди. Двері зроблені конструкційно так, що вони закриваються самі, і причому вони закриваються з таким офігенним звуком, дорогим звуком, мерседесовським звуком. Офігенно? Офігенно. І отака ціла машина. Вона вроді смішна, вроді непонятна, вроді дешева, він коштує менше, ніж Гольф. Але в той самий час він тобі може дати набагато кращу комплектацію, тому що тут датчик світла, датчик дощу, знову ж таки поворотний ксенон з омивачем, хороша магнітола заводська, тому що ви сюди просто купуєте Bluetooth модуль за 50 злотих, перепаюєте два дротики, у вас в машині є Bluetooth. А, і треба Лексією включити його. До речі, сканер для французів має йти <laughs> зразу в додачу, коли ви купуєте машину. Просто купив машину, зразу в комплекті отримав сканер, тому що воно реально потрібне. І от оці дрібнички, вони повсюду, тому що ось ця кишенька, вона закривається і відкривається плавно. Оця кишенька закривається і відкривається плавно. І воно все працює. Підсвітка включається сама. Ручки м'якенькі. На рульовій колонці дуже багато всіх всяких кнопочок. Воно виглядає все страшно, але повірте, коли ви їздите трошки на цій машині, воно все дуже прекрасно вживається, тому що дуже зручно, коли в тебе є все під руками. Ну, воно, не скажу, що це краще чи гірше, ніж традиційне виконання, але воно непогане, воно цікаве. Отак. Ось ця приборка, яка тут є, коли ви її крутите до відсічки, вона загорається червоним. Приємна дрібниця, приємна дрібниця. Коли ви тримаєте кнопку «Замкнути», воно включає або виключає блокування дверей, коли ви рушаєте. Тобто можна включити і виключити функцію прямо от отут, просто її потримавши. Воно зараз, напевно, не спрацює. Да, воно зараз не працює. А ні, є, включилось, до речі. Ось. Автоматичне закривання дверей. Оці екранчики, вони всі у вас будуть жовті. Мені вони не подобаються. Оцей хотілося б якось переробити, але, ну, треба з ним погратись.
I reside, that's what I represent till I die. Tuck your chains in, put your drinks down and your sets up and get wild for the night. Pitbull, right, strike, smooth like a Lex truck.